Всім привіт! Мене звати Катя, мені 9 років, я ходжу в 4 клас. Я дуже люблю займатися гімнастикою та музикою, а ще дуже люблю малювати.
Угу. А предмети, які дратують?
А які дратують, напевно, це математика та українська мова.
Угу. Тебе є хлопець?
Нема.
Як поводишся, коли закохана? Угу. Як поводишся, коли кокетуєш з хлопцем? Окей. <laughs> Як поводишся, коли дуже розсердилася? Угу. Хорошо. Як поводишся, коли прийшла дуже хитра ідея в голову, щоб помститися за щось? Угу. Окей. Як поводишся, коли засумувала? Угу. Як поводишся, коли заздриш комусь? Угу. Як поводишся, коли образили майже до сліз? Угу. Окей. Як поводишся, коли дуже довго не бачила подругу і тут раптом вона приїхала через рік? Угу. Окей. І як поводишся іще, коли прийшло вирішення якоїсь задачі? Тобто не знала, не знала, не знала, не знала, і тут хоп, вирішення задачі. Угу. Окей. Дякую.